Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему нашого нового уроку. Нагадую, що ми почали з вами вивчати Unit 4 A Weekend for Liverpool, главу 4 "Вихідні у Ліверпулі". І сьогодні ми з вами тема нашого уроку The Story, да, тобто розповідь. І ми трошки тут з вами пофантазуємо. Бачимо Exercise 1. There's Only One Jimmy Gribble is a film about a boy who gets a pair of football boots from an old woman. The old woman says the boots and magic, but Jimmy throws them away. Say why you think he doesn't want the boots. Бачимо, да, написано, там тільки один Джиммі Грімбл. Це фільм про хлопчика, який отримує пару футбольних бутсів від старої жінки. Стара жінка каже, що ці чоботи чарівні, але Джиммі їх викидає. Скажіть, чому ви думаєте, скажіть, да, чому ви думаєте, та чому цей хлопчик не хоче ці чоботи? Да, давайте подумаємо з вами, подивимось на ось це перший малюночок. Бачимо, да, на ньому, що хлопчик викидає ці чоботи, які йому дала жінка. І скажіть, будь ласка, вашу думку, чому ви думаєте, він їх викидає та не приймає від цієї жінки? Відповідь запишіть, будь ласка, собі в зошит. Там потім поділіться своїми враженнями, думками, да, чому саме ви так думаєте. А ми переходимо до наступної вправи. The Bullies, бачимо, хулігани. Завдання A. You can see Jimmy face in this still, but can you guess how he feels? Discuss your ideas. Бачимо, ви не можете побачити обличчя Джиммі на цьому кадрі, але чи можете ви здогадатися, що він відчуває? Скажіть свою, да, мисль, свою ідею. Бачимо цей другий кадр, бачимо, що хлопчик цей стоїть до нас, да, задом, і ми не бачимо його обличчя. Як ви думаєте, що зараз відчуває хлопчик? Да? Знову свою думку, будь ласка, запишіть до зошита та потім прочитайте та поділіться, будь ласка, зі мною. Перевіримо, як ви думаєте, да, що відчуває цей хлопчик. І йдемо далі. Завдання B. Watch the scenes, then say what happens to Jimmy Boots, why is this a problem, how Julie solves the problem.
Да, а потім скажіть, після того, як ви подумаєте, що в нього там за обличчя, що він відчуває, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що станеться з черевиками далі? І да, чому, як Джиммі вирішить свою проблему? Да, бачимо, у нього є якась проблема, і як ви думаєте, як він її вирішить? Далі бачимо завдання C. Say what you think of the way the other boys behave. Скажіть, що ви думаєте про те, як поводять себе інші хлопці. Да? Знову ж таки, це у нас друге зображення. Бачимо, що да, хлопчики там теж ще є інші. І напишіть свою ідею, свою мисль, що, да, роблять та як поводять себе інші хлопці на цьому зображенні. А ми переходимо з вами до наступної вправи. Exercise number 3. The match. Да, матч. Завдання A. Look at the still. Discuss what you think was happened to Jimmy. Подивіться на кадр, обговоріть, що, на вашу думку, сталося з Джиммі. Да, тепер ми дивимося на третє зображення. І, да, будь ласка, подумайте, що сталося з цим хлопчиком, да, і напишіть свої ідеї, та потім поділіться, будь ласка, зі мною їми. І ми переходимо до останнього завдання The Language of Film, мова кіно. І завдання A. Watch the second kinds without sound. Say how Jimmy face and body language tell is about his feeling. Скажіть, будь ласка, що, да, говорить мова жестів, да, яку роль грає мова жестів в нашому житті? Да, наприклад, якщо б ми дивилися з вами фільм без звуку, чи змогли б ми зрозуміти, да, про що йдеться мова в цьому фільмі, що відбувається, да, та що хочуть до нас донести? Скажіть, будь ласка, вашу думку, чи можна дивитися фільми без звуку, та чи буде нам зрозуміло той сенс фільму, да, якщо ми дивимося його без звуку, тобто ми не чуємо слів, ми бачимо лише вирази обличчя та якісь жести та мову тіла. І останнє завдання, бачимо екстра. Say what effect the music and slow motion have. I think the music makes the film more. Да, це у вас таке творче завдання буде. Бачимо, вам треба сказати, який ефект має музика та сповільнена зйомка. І починати вашу думку треба з речення I think the music makes the film more. Я думаю, що музика робить фільм ще більш, да, і там щось доповнити. Тобто тут треба вам трошки подумати та сказати, да, та написати, яку роль грає музика у фільмах, да, та сповільнена зйомка, всякі спецефекти, да, як це все впливає на фільми і написати, да, вашу думку з цього приводу. На цьому у мене все. Дякую, що прослухали. Гарного всім дня, до побачення. Goodbye!